Уявімо ситуацію. У нас є два друга, вони говорять один з одним по телефону, і в один день вирішують записатись у зал і стати сильнішими. То що ж, вони це зробили, записали собі цю ціль стати сильнішим і починають ходити. Але з часом помічають, що один з друзів більш замотивований і в нього краще виходить досягти цієї цілі. Тому що, для прикладу, силові в залі в нього ростуть краще, він краще розуміє, що йому потрібно робити, а що не потрібно, і краще підводить себе до цієї цілі. Так ось, друзі сіли і почали розбиратись, чому так сталося, чому один має набагато більший успіх, ніж інший. Коли друг розказав свій секрет, інший був здивований, що все настільки просто. Тому що він використав стратегію SMART-цілей для того, щоб розділити свою ціль по смарту і знати, як чітко та по плану її досягти. Після того, як інший друг імплементував це, в нього почало все виходити набагато краще. Щойно ти почув приклад про те, як SMART допоможе тобі поставити ціль, виділити в ній основне та досягти її, не відволікаючись на дрібниці. Так ось, що взагалі таке цей SMART? SMART – це абревіатура з п'яти букв, котрі означають і показують те, як має виглядати твоя ціль. Це specific, тобто конкретність, measurable, вимірність, achievable, можливість її досягти, досяжність, relevant, актуальність саме для тебе, не для якоїсь іншої людини, а саме для тебе, і time-based, тобто обмежені в якихось часових рамках. Так ось, якщо розповідати вже більш обширно, то перше – це конкретність. Тобто ціль не має бути, як в тих друзях, просто стати сильнішим. Ти маєш записати конкретну ціль. Для прикладу, в залі є жим лежачи вправа. І ти пишеш, що, для прикладу, я хочу пожати сто кілограм через півроку, для прикладу, на скільки-то разів. І це конкретна ціль, до котрої ти будеш йти. Ти будеш будувати свій план тренувальний так, щоб досягти цієї цілі. Ти не будеш робити щось бічне, не будеш, для прикладу, ем, я не знаю, ходити, бігати замість тренування, тому що це не підходить під твою основну ціль. Друге – це вимірність. Тобто треба, щоб ти міг виміряти свою ціль. Тобто ціль М-м, просто багато жати також не підходить. Воно трохи перетинається з минулою, тому що тут головне, щоб ти міг виміряти свою ціль. Як ти можеш це вимірювати? Для прикладу, якщо це бізнес якийсь, це відсоток, відсоток у прибутках, збільшення твого прибутку. Якщо це, для прикладу, спорт, то це кілограми, котрі ти хочеш скинути або додати в силових. Якщо це англійська, то це кількість слів, котрі ти хочеш вивчити, параграфів прочитати, правил знати і так далі. Також це досяжність, тобто ціль має бути досяжна. Це не може бути, для прикладу, можливо, дурний приклад. Я хочу мати двадцять вісім годин в дні з двадцяти чотирьох. Тобто, ну, це просто неможливо. Тобі треба поставити те, що можливо для тебе. Або, для прикладу, маєш якусь свою справу, або хочеш почати, і ставиш ціль, хочу заробити мільйон доларів за місяць. Це неможливо і не є досяжно для тебе на даному етапі. Тобто ціль має бути досяжною. Далі у нас йде актуальність. Актуальність дуже важлива навіть з тої точки зору, що ти маєш ставити цілі так, щоб вони були важливі саме для тебе. Тому що можуть бути ситуації, коли ти почув щось в Інстаграмі або в якійсь іншій соціальній мережі, для прикладу, про те, як хтось мав ціль, досяг її, і ти такий хочу, хочу цього досягти, потім почув ще десь якусь ціль, також хочу її досягти, і в тебе набирається дуже багато різних цілей інших людей, але для тебе вони не є актуальні. Ти не готовий для них працювати, ти не готовий робити щось для цих цілей. І саме тому завжди треба думати про те, наскільки актуальна ця ціль для тебе. Тому що ти можеш витратити на неї декілька місяців свого часу мінімум, а то й декілька років. Наступне – це обмеження за часом. Тут основний поінт в тому, що ти маєш виділити собі якийсь час. Як я розповідав в прикладі з конкретністю, ти можеш виділити, для прикладу, якщо займаєшся спортом, там півроку. Я хочу досягти за півроку того-то, того-то. Якщо це в бізнесі, я хочу досягти за рік того-то, того-то. І коли пройде ці півроку, рік, ти зможеш сісти і подумати, як все пішло, чи досягти своєї мети, чи ні, і зробити якісь висновки з цього. Ми пройшлись по цим всім цілям, але є ще одне але. Коли ти поставив цю ціль, тобі треба зробити все, щоб досягти її. Тому що це має бути твоя основна ціль. Одна або одна з основних. Саме тому тут є поінт про актуальність. Тобто, перед тим, як поставити ціль, ти маєш подумати, чи дійсно ця ціль тобі потрібна.
Якщо вона дійсно потрібна, ти ставиш її і намагаєшся досягти в той термін, що ти вказав сам собі. Тому треба бути з цим обережнішим. А тепер особистий приклад. Я працюю розробником, я сіньор-розробник, і я хочу створити курс для початківців. Цей курс буде на Udemy, скоріш за все, може ще на якихось платформах, з великою кількістю практики. Для того, щоб людина могла сісти, пройти якусь тему і попрактикуватись. Тому що курсів зараз є дійсно багато, але хороших з достатньою кількістю практики мало. Особливо, якщо це курси в записі, а не якісь one-to-one курси. Так ось, я планую це зробити, але я вже почав навіть робити перші кроки в цю сторону. Тільки я не розписав цілі по SMART, і зараз ціль досягається дуже повільно. У мене немає можливості виміряти якусь метрику по тому, чи виконую я все, що хотів, чи не виконую. І тому зараз з тобою я планую розписати це, поширити екран, показати. Я буду в Excel це записувати, розділяти цю, це по SMART. Але, якщо чесно, я не дуже полюбляю це робити в Excel, я собі потім перенесу це в якийсь блокнот, тому що мені так комфортніше. Але ти роби так, як комфортніше тобі. Ну що ж, я поширю екран і розберемо це по SMART. Як бачиш, ми перейшли в Excel, і тут зверху написана основна ціль, яку я хочу досягти. Це хочу написати джей ес-курс. І тепер пропоную прогнати цю ціль по усім SMART пунктам, і після того ми отримаємо якраз ціль, котру можна взяти, вже розподілити конкретно на план, бо це частково і є вже планування, і можна виконувати і слідкувати за прогресом, котрий ми досягаємо для нашої цілі. І ось для specific давай встановимо щось типу хочу написати джей ес-курс, котрий буде складатись з шістдесяти відео, в мене десь плюс-мінус в плані, і близько тридцяти-сорока практичних завдань. Це, звісно, буде корек-, ще коригуватись, але давай в план так і запишемо. Хочу написати джей ес-курс, курс, що буде складатись з шістдесяти відео та сорока практичних занять. І до практичних занять будуть відноситись там і написання функцій, і тест, і тестування різного виду, але то вже інша історія. Ось, ми зробили нашу ціль конкретною, тобто конкретно, що ми хочемо досягти. Далі measurable. Measurable, як ми будемо оцінювати цю ціль, досягли ми її чи ні. Базово ми вже це описали в Specific. Але я ще хочу написати конкретні виміри по тижням, бо мені так буде простіше слідкувати і зрозуміти, скільки я буду виконувати цю роботу. І нехай як план мінімум я хочу записувати по шість відео в тиждень. І нехай три практичних завдання. Ось, це те, як я буду виміряти, чи досягаю свою ціль, чи ні протягом тижня. Um, тут це буде, тут вже описано вимір того, чи досягнув я свою ціль, чи ні. Далі, achievable. Е, я думаю, що це achievable. Залежно скільки ми часу приділимо цьому, але та, це achievable, цього можна досягти. Це не щось нереальне, це реальна річ. Тобто я просто тикну тут плюс, тому що це підходить під наші умови. Та і все. Думаю, не потрібно буде більше пояснень. Далі relevant. Я вважаю цю ціль доволі релевантною для мене, тому що я багато спостерігаю, як є багато різних курсів, які я б хотів би покращити або зробити щось краще, що допоможе людям. І саме тому я й вирішив, що хочу зробити цей курс. Тому ця ціль є максимально релевантною для мене, максимально підходящою, і це ціль, яку я хочу досягти. Після цього переходимо, переходимо до останнього пункту, це буде time-bound, тобто час, за яким ми плануємо це зробити. Я поки закрию відеокамеру для того, щоб не заважало бачити, що я пишу. Так ось, time-bound. Time-bound я планую поставити два місяці. Хоча нехай буде не два місяці, а до якогось конкретного числа. До десятого, одинадцятого давайте. Я думаю, що це доволі реальний time-bound, до котрого я можу напис- написати цей курс. Так ось, зараз ти побачив, як ти можеш взяти свою ціль, підігнати її по SMART, і вона стане набагато зрозумілішою і буде здаватись набагато досяжнішою. Тому що в тебе є конкретний план, котрий допоможе тобі рухатись до своєї мети крок за кроком. Тому пропоную тобі взяти листочок, або Excel, або якусь іншу таблицю, та зробити це. Тому удачі і побачимось в інших відео.